Європейська площа на один день стала майданчиком для найпопулярнішої форми відпочинку – пікнік. Однак споживати їжу на килимку вінничани не планують. Тут розгорнули творчий дитячий майданчик. Сюди запросили навіть тих, хто жодного разу не тримав пензлик у руках. Тематика Вінниця історична та сучасна. Знання, які отримали хлопчики та дівчата на майстер-класах, вони показали на трьохметровому колективному малюнку. Рідному місту діти подарували мегакартину «Панорама Вінниці».
Полінка, що тобі намалювати?
Жовто-блакитне сердечко.
Добре.
Я люблю більше в нашому місті майданчики.
Як крок за кроком розвивалась Вінниця і якою вона стала через століття, пропонують переглянути вінницькі фотографи на фотовиставці «Вінниця крізь призму об'єктиву». Перша письмова згадка про Вінницю датується серединою чотирнадцятого століття. У тисяча п'ятсот сорок п'ятому році у місті налічувалося три сотні будинків, а трохи пізніше, ніж за десятиліття, на острові Кемпа виникло нове місто на правому березі Південного Бугу. На лівому продовжувало розвиватись старе.
Вінниця змінюється з кожним днем в кращу, в кращу сторону, стає більш європейським містом.
Мені дуже понравилось, як оце роблять цю інфраструктуру. Транспорт прямо просто супер. Дуже мені подобається те, що є е, пільги і відношення до людей.
Поруч з Вінницею історичною кадри вже сучасного європейського міста. Сьогодні воно одне з найпривабливіших в Україні. Сюди з'їжджаються туристи з усіх куточків світу. І, як переконують городяни, показати їм є що.
Чистіше і краще, краще стало місто. Молодь з'явилася та, якої раніше, можливо, не було, бо ми її не бачили. Гарна, хороша, позитивна, енергійна, творча. І дуже приємно, що багато творчої молоді.
Дуже багато фонтанів стало в Вінниці і дуже багато площадь, які преобразилися на, через роки. Які...
У нас маленький європейський город, який мають другі города нам мають завідувати і мати брати примір з нас.
Місто краситься цим, люди є розумні, є роботящі люди. І це, і це, це гарно, це досить пристойно для такої, для такого міста, як у нас Вінниця.
Вправні рухи усіма частинами тіла та під музику – головна зброя у танцювальних батлах. Їх влаштували творчі колективи та танцювальні студії. На площі Європейській учасники з'ясовували стосунки в декількох категоріях та стилях – брейкденс, хіп-хоп, джаз-фанк та белі-денс. Не проти потанцювати були і глядачі.